Рада бачити вас на каналі. Сьогодні я у магазині Аврора. Що цікавого є на полицях, які новинки. Дуже дякую за ваші вподобайки та за ваші відгуки. Приємного усім перегляду. Золотистий металевий кошик 149. Рослина для дому штучна 349. Кашпо декоративне металеве підвісне 149, жовте, біле та зелене. Стрічка декоративна 22 гривні з принтом. Фоторамка пластикова 15 на 21 34. Фоторамка пластикова 10 на 15, ціна 39. Кошик плетений, текстильний, є бежевий, сірий та молочний 299. Рослина штучна для дому 169, рожева, фіолетова та зелена. Є ще ось такі варіанти у круглому кашпо за 169, зелена рослинка, звисаюча 179. Ось такий варіант можна повішати на стіну, ціна 119. Такий декор, два кольори горщиків за 139. Букети штучні 149. Набір гілочок з бавовни 88 гривень. Ось такі ще є букетики по 129. Пляшка 2 в 1 для олії та оцту 149. Тарілочка десертна скло кераміка з квітами 39. Є ще салатник за таку саму вартість. Форма металева для випікання паски 59. Такого плану. Висота 11, діаметр 12, 129 і більше за 149. По 55 форми силіконові, висота 10 см, діаметром 8, більшого розміру 59. Одноразові контейнери 39, 5 штук упаковка. 74 форма для льоду. Лоток пластиковий для столових приборів 119.
Пластикова підставка для столових приборів на 3 відділення 249. Килимок антиковзаючий для холодильника салатовий, блакитний та білий. Ціна 99. Матеріал ПВХ, розмір не вказаний. Однотонний килимок для сушки посуду 39, синій, помаранчевий, червоний та бежевий. Піднос овальний, така ж сама вартість. Дошка для закусок бамбукова з пластиковою кришкою 99. Лоток пластиковий для столових приборів 40 на 40 см. Білий, сірий та коричневий 249. Виробництво Туреччина. Підставка пластикова для кришок 99. Бокс 59. 229 набір для ванної кімнати. Мильничка, дозатор та склянка. 69 коштує салатник порцеляновий Габріель. Чашка порцелянова, сердечні справи 74. Склянка висока та низька вигнута 77. Чашка димна 59. Чашка капібара з ложечкою та кришкою 169. Чашка прозора 24. Склянка низька 24. 77 коштує келих для пива з подвійними стінками. Бульйонниця 55 гладка, 69. Баночка для сипучих продуктів з кришкою. Є ще ось така за 119 з сердечком, бамбукова кришка 169 та люмінарк 119. 99 салатник зелений. Каструля алюмінієва на 2,5 літри 649. 4,5 ціна 849, антипригарне покриття. 399 сковорідка підходить для усіх типів плит 24 см. Сковорідка для млинців 22 см, ціна 299. Тришарове покриття всередині підходить для усіх типів плит. Ось така сковорідка 26 см, алюмінієва, антипригарне покриття 449 гривень. Столові прибори 24 предмети 399. Кухонний ніж 169, зелений універсальний 99, прибори столові 69 3 одиниці. 169 коштує форма для запікання металева. Друшлак металевий 59, кружка сито для просіювання борошна 99.
Підставки під гаряче лото 119. Фанера. Є ще така сама серветниця за 55. Тримач серветок металевий 55. Ось такий ще симпатичний у вигляді хатинки за 59. Серветниця з малюнком 129, квадратна. 27 коштує терка для корейської моркви пластикова. Формочки для запікання з харчової фольги 44. Упаковка 2 штуки підходять для мікрохвильової печі, приготування, розігрівання, зберігання, замороження та транспортування. 14 такі маленькі 5 штук. Є ще ось такого розміру 19, 3 штуки упаковка. Менажниця 299, дерево дуб. Менажниця сердечко 299. Формочки металеві 19, 6 штук упаковка. Силіконова ведмедик 29. 14 пластикове віяло для роздування вогню. Інструменти для приготування на грилі 44. Така маленька терка з магнітом 15. Ось така ще є за 49 на 3 грані. Такий варіант 99 із силіконовою основою. Упаковка кришок 50 штук 77 гривень. Ось такі ще є за 49, тут 20 штук. Магніт 29 у вигляді кришки. Фляга металева 69. Серветниця пластикова, бамбукова кришка 77 гривень. Маленька мисочка металева 34. Та совок 55. Дякую, що дивитесь. Гарних вам покупок. На все добре!